Вітаю, друзі! Мене звати Олександр Невмержицький, і сьогодні на розмову до Першого Житомирського завітала багаторазова чемпіонка України, чемпіонка Європи та світу з вільної боротьби, уродженка міста Звягель Ірина Бондар. Іро, вітаю!
Вітаю.
Нещодавно, на початку вересня, ти здобула перемогу на чемпіонаті світу Ю-20 в Іспанії. Розкажи про свої враження від перемоги, від змагань загалом і від Іспанії, можливо.
Ну, <laughs> я вам скажу, перемога була довгоочікувана. Я 5 чемпіонатів світу боролася, мені не вдавалося виграти. Зараз я виграла цей довгоочікуваний титул. Від самої поїздки дуже тяжка дорога була. У нас, виходить, дівчата приїхали в перший день, ми, виходить, ночі приїхали, і на наступний день дівчата боролись. Дуже важко на перший день боротися. Ти ще не відновився від дороги, півтора дня добиралися, і дуже тяжко. Від самої Іспанії дуже гарне місто, но температура холодно було дуже, там 10 градусів було, а ми всі взяли з собою літні речі і <laughs> вдягалися як потепліше. Вже думали, де це речі нам купляти.
Скільки боїв взагалі було?
5 боїв.
І сутичок.
Схваток, сутичок.
От правильно, в боротьбі сутички називається.
Сутички.
Добре, тоді давай повернемося трошки в минуле. На одному із інтерв'ю ти розповідала, що розпочала займатися боротьбою в 12 років, коли до вас у Звягелі прийшов тренер, запросив до секції, скажімо так. І після першого тренування ти зрозуміла, що боротьба – це не зовсім жіночий вид спорту, і тільки згодом уже почала втягуватись, скажімо так, закохуватись у цей вид спорту.
Да.
Згадай, можливо, такий переломний момент, коли ти відчула от саме оце, от, що ти насправді не слабка і тендітна дівчина, а можеш за себе постояти, і що боротьба насправді тобі підходить. Як це сталося?
Ага. Ну, чесно, я навіть не пам'ятаю, коли це сталося. Ну, наприклад, я тренувалася в залі, в мене уші поломані, я тренувалася в залі, прийшла, мені хлопець каже, що в тебе з ушами? Я кажу, я не знаю. Я прийшла, дивлюсь, в мене уші поломані. Ну, знаєте, такі м'які. Я навіть не почувствувала. І виходить, я почала, знаєте, ну, не дуже мені сподобалося цей вид спорту. Я з хлопцями стояла перш. І потім, знаєте, хлопці почали від мене тікати, я вже, знаєте, почала їх як туди-сюди кидати. Ну, виходить, вони зі мною в парі стояли, як кажуть, на хлопцях, ну, хорошо напрацьовувати, вони сильніші, ти з ними, ну, знаєте, як м'які більш. І виходить, я якось, перші мої змагання були, це чемпіонат області в Звягелі самому, я там попрогравала, ну, я стала третьою, ну, там попрогравала. І виходить, у 2017 році, це був мій перший чемпіонат України, я стала третьою. Це були мої такі перші змагання на такому, як Ну, чемпіонат України був.
Угу.
Виходить область, турніри, це чемпіонат України, Ю-17 це був. Це перші змагання, які в мене медаль була. І виходить, знаєте, потім після цієї медалі я зрозуміла, що я можу, ну, я виграла дівчину, яка їздила на чемпіонат Європи раніше ще на Ю-15. І потім в 2019 році вже поїхала на чемпіонат Європи Ю-15 і стала друга. І поїхала на всесвітні змагання Combat Games. Це виходить всесвітня гімназіада, там всі американці, ну, всі є. І виходить, я стала другою на чемпіонаті світу, виходить, гімназіада серед школярів. І виходить, потім, знаєте, як затягнулося. Я 2 роки протренувалась в Звягелі, і потім я, виходить, прийшла сюди, і 6 років зараз тренуюся в Житомирі, виходить, вже як житомирянка.
Тобто таким переломним моментом стала саме перша медаль здобута, коли вже зрозуміла.
Ну да.
В такому контексті також варто запитати, а який взагалі найскладніший турнір в кар'єрі був, і яка медаль для вас найцінніша, скажімо так?
Найцінніші медалі, всі найцінніші, знаєте, всі змагання дуже сильні, в кожних змаганнях є суперниця, з якою треба, ну, сражатися, на яку треба настраюватися. Ну, самі змагання це зараз, ну, чемпіонат світу, це вважайте. І в 2022 році у нас був Кубок світу дорослий, це в Америці. Ми виграли, команда виграла Кубок світу, такого, ну, в житті не було, Україна ніколи не вигравала Кубок світу, це один раз зараз виграла. І я була сама наймолодша учасниця цих змагань, виходить, команди України.
Розкажи, будь ласка, де ти тренуєшся зараз і з ким?
Я тренуюся біля Глобала, там є мистецькі ворота, я тренуюся там зал для греко-римської боротьби. Я тренуюся там 6 років під керівництвом Христосова Михайла, ну, вже 7-й рік почався.
Тоді давай повернемося до таких критичних, скажімо так, моментів для нашої держави. Це перший 2020 рік COVID-19, потім в 2022 році початок повномасштабного вторгнення. Як ти справлялася з цим зі спортивної точки зору, скажімо так, де проходили тренування, як під час ковіду, як тримала себе в формі? Згадаєш, можливо?
Ну, 2020 рік, я пам'ятаю, що там змагань повністю не було, ми випали змагань 20-й рік, я нікуди не їздила на міжнародні змагання, це, ну, там, навіть в світі змагань не було, виходить. Ну, 21-й рік ще COVID-19, ми їхали, ще багато хто захворів, ще на Європах, на світах багато хто не боровся. А, наприклад, війна, я просинаюсь в Конча-Заспі, дзвонить мій папа, війна почалась в 6 ранку, я сама, ну, не очікувала. І виходить Конча-Заспа, і наші якраз поїхали на турнір в Турцію, хотіли летіти, виходить, в 5 ранку сіли, і їх, виходить, каже, ви хочете полетіти, щоб зараз вас самоліт збив. І вони поїхали назад. Ну, і ми в Конча-Заспі, знаєте, виїзд закритий, нікуди нічого, і ще плюс тренер мій поїхав в Житомир, йому треба було якісь документи забрати. І він, виходить, уїхав, і ми самі остались, я і ще одна дівчинка, і виходить, Всі пороз'їжджались, кого був свій транспорт, всі їхали по домам, пороз'їжджалися. І потім через 2 дні ми ночували в підвалі, і, виходить, потім нас забрали, і ми на встречку машинам їхали, еле додому доїхали за 5 годин, а нам їхати тут 1,5 години.
Тобто перші дні війни ти провела під Києвом.
Да.
Угу. З віком, коли ти поступово дорослішаєш, набираєшся досвіду, чи є відчуття, що, скажімо так, конкуренція росте на більш дорослому рівні порівняно з юнацьким, чи все-таки, навпаки, твій рівень росте настільки, що стає легше боротися от саме на змаганнях?
Ну, рівень спортсменів росте, ну, ти даже, наприклад, не настраюєшся на людину, знаєте, вона як будто слабша, а вона сильніша. Ти настраюєшся як будто на слабку людину, а вона, ну, по-своєму сильніша, і ти, знаєте, ти настроїшся на таку, що проборотися легенько, а вона, ну, по-своєму. А взагалі дорослі, зрозуміло, що дорослий рівень піднімається. Ну, я, наприклад, з дорослими боролась на рейтинговому турнірі. Звісно, ну, коли ти стаєш в пару, наприклад, навіть на відпрацювання, на боротьбу, на сутичках, борешся з дівчатами старшого, зразу розумієш, ну, що в їх сила, що в їх, ну, знаєте, що їм все одно, вже 30 років цей, їм, знаєте, немає що тіряти, вони викладаються на повну.
Тобто відчувається, скажімо так, як умовно в комп'ютерній грі, підвищення складності поступово.
Угу. Да. Угу.
На одному із інтерв'ю ти також зазначала, що в принципі ти до кожної опонентки готуєшся однаково, з однаковим рівнем налаштування, однак найскладніше з моральної точки зору боротися з представницями країни-терориста Росії. Згадай, будь ласка, скільки разів ти зустрічалася з ними і чи були, скажімо так, з їхнього боку якісь провокації, і як, можливо, ти з цим психологічно впоралася?
Мгм. Ну, іменно в мене не було такого. Ну, я часто зустрічалася. Зараз на чемпіонаті Європи до 23 років в Баку я зустрічалась в одній четвертій з росіянкою і в фіналі з білоруською. І виходить, ну, знаєте, я настраювалась, ну, тому що і в мене, знаєте, якось всередині ж треба виграти. І ще плюс, що вона ліцензію на Олімпіаду взяла, ну, їх не допустили. Знаєте, що треба вигравати, немає нічого тірять, і треба виграти цю сутичку, і щоб, ну, далі боротися. Наприклад, зараз на рейтинговому турнірі в Будапешті ми боролись, дорослий турнір. Я зустрілася з росіянкою Кудаєвою, батька якого вбили в нас на кордоні з Україною. Вона жорстоко починала боротьбу, билася голова об голову, ну і це не допомогло, я виграла.
Як ти себе от відчуваєш в цей момент, коли ти виходиш і напроти тебе стоїть росіянка зараз?
Ну, знає, ну, хочеться виграти, ну, жорстоко це, і що, знаєте, всі спортсмени сильні, знаєте, наприклад, да, дівчата можуть попрогравати, ну, є росіянки сильніші, ніж українки, ну, можуть програти, ну, таке є, ну, життя, знаєте, вже нічого не зробиш.
Тобто більше агресії все-таки, да, коли виходить з росіянкою.
Да. Угу.
На твою думку, На якому рівні зараз знаходиться розвиток спорту в Україні? От ти як безпосередня учасниця, скажімо так, тренувального процесу, на якому рівні знаходиться розвиток спорту в Україні і чого, можливо, не вистачає, зокрема, і в Житомирщині, на Житомирщині, твоя думка?
Як сказати, не вистачає зборів за кордоном, спаринг-партнерів. У нас, ну, зараз дуже, знаєте, я вам скажу, мало, считайте, дівчат, всі пороз'їжджались перед війною, виходить, війна почалася і дуже багато хто уїхав за кордон. І виходить, якщо були б збори за кордоном, був би більш спаринг з дівчатами і більш хто стояв старшими, наприклад, чемпіонками Європи, чемпіонками світу, і ти більш набарюєшся, більш, ну, розумієш. А так в нас вже, знаєте, маленький об'єм спортсменів і вже стоїш з тими самими, з ким завжди. А, наприклад, в Житомирі, ну, як хочеться більший зал. У нас виходить зал, у нас зараз більше людей стало, 20 людей. У нас раніше було мало ходило, зараз у нас почали діти, багато хто приходить. Зараз у нас залу, ну, считайте, ми ділимо зал з греко-римцями, у нас їх на 4:30 тренування до 6, і ми з 6 вже, ну, закінчуємо тренування.
Суперниць не вистачає, да, в першу чергу.
Да.
А з точки зору інфраструктури, з точки зору екіпірування, ти сама купуєш собі форму?
Ну, екіпірування нам видають, ну, там кофта, штани, в яких я повинна виходити на п'єдестал або, ну, ходити на змаганнях, щоб знали, що Україна. А, наприклад, якщо тріко, борцівки, це купляєш сама. Тріко дороге, борцівки теж, ну, ти за борцівки цілу зарплату даси, щоб купити їх, ну, щоб хороші були. Знаєте, якщо ти купиш там за 3 тисячі борцівки, вони тобі за півроку порвуться. А за 10 тисяч вони хоч тебе, ну, і зразу відчуваєш 3 тисячі різниця на ногах і 10 тисяч.
Тобто і це все за свій рахунок купується.
Да.
Потроху будемо наближатися до фіналу нашого інтерв'ю. Поділись, будь ласка, найближчими планами на своє майбутнє, ну, на найближче майбутнє планами, скажімо так, яких успіхів нам від тебе очікувати в житті, в спорті найближчим часом?
Ну, завтра виїжджаю, 26 числа виїжджаю на збір в Хорватію. Ну, перший турнір, а потім збір в Хорватії, повертаємося в Україну, тиждень збору в олімпійській базі Конча-Заспа, і потім виїжджаємо на чемпіонат світу.
А коли наступний чемпіонат світу?
Чемпіонат світу 21-28 жовтня в Албанії.
Це молодіжний також чемпіонат світу.
Тірана. Ю-23. Ну, це вже вважається серед жінок.
Ю-23. Супер. І наостанок таке питання. Чи побачимо ми колись Іру Бондар в якості олімпійської чемпіонки? Як ти думаєш?
Доживемо, побачимо. Ну, олімпійське золото, всі спортсмени, ну, спортсмени всі йдуть до олімпійського золота.
Супер.
Все, дякую.
Дякую тобі. Ну, як мінімум, редакція Першого Житомирського тобі точно бажає здобути золото. Бажаємо тобі також найвищих Скажімо так, найвищих місць на п'єдесталі, найвищих успіхів у спорті. Дуже дякуємо тобі за розмову.
Все, дякую. Дякую.
Нагадаємо, що у нас в гостях була чемпіонка України, чемпіонка Європи та світу з вільної боротьби Ірина Бондар. Для вас працювали Олександр Невмержицький, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».